У Житомирі провели семінар, де розповіли про можливості адаптації дітей з аутизмом. Інна Сергієнко – мама такої особливої дитини та консул Міжнародної асоціації «Аутизм Європа». Наше місто стало сьомим у її регіональному турі. Жінка ділиться зі спеціалістами та батьками дітей з аутизмом про світовий досвід боротьби з цією хворобою. Згідно статистики, у світі на 1000 осіб шестеро народжуються з розладом аутистичного спектру.
В Украине статистики достоверной не существует, потому что та статистика, которая есть, она очень маленькая, потому что не диагностируется у нас аутизм правильно пока, и нет ранней диагностики. У нас статистика по МПК больше, чем статистика медицинская, поэтому говорить об украинской статистике пока еще рано.
Зазвичай батьки помічають ознаки аутизму протягом перших 2 років життя дитини. При ранній діагностиці та втручанні можна допомогти малюку в отриманні навичок самодопомоги і спілкуванні. Таким чином дитина може піти у нормальну школу, отримати освіту, працювати і створити сім'ю. Та спеціалістів в Україні, які мають професійні навики щодо лікування таких дітей, дуже мало.
Часто говорят, что они там умственно отсталые. Это не так. Мы можем говорить о проявленности или непроявленности интеллекта этих детей. Иногда они внутри очень умные, но они не могут это по разным причинам показать. Им нужен правильный подход, чтобы увидеть их способности, выявить и дать им возможность реализоваться.
Семінар проходив у приміщенні Богунської ради. Голова Людмила Янушевич наголошує, що такі практичні заняття консула дуже важливі. Це може допомогти спеціалістам і батькам Житомирщини використати отримані знання для покращення ситуації з аутизмом в регіоні.
Ми дуже часто порушуємо питання, які турбують наших людей. Це і проблема доступності, це проблема соціального таксі, це обслуговування інвалідів. Для нас такі заходи досить таки близькі, і ми завжди підтримуємо.
На жаль, поки у світі невідомі методи, здатні повністю вилікувати від аутизму, але при правильній роботі таких дітей можна адаптувати до навколишнього середовища.